Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я хочу вам показати, що я планую в'язати на вихідних. Ви знаєте, я переглядала відео Наталочки з каналу Поле в'язаних іграшок і Мариночки з каналу Добрі іграшки Амігурумі. Я так надихнулася як їхніми іграшками, вони так, таку красу творять. І я зрозуміла, що я дуже скучила за гачком, за іграшками, причому саме за іграшками із напівбавовни. Для мене такі іграшки мають якусь свою особливу енергетику. Ну, тобто плюшеві, так, звичайно, вони теж дуже красиві, але от іграшки з напівбавовни – це дійсно моя така слабкість і любов. Тому я сьогодні, <laughs> вже майже кінець суботи, і я сьогодні проводжу з дітками день вдома, тому що в нас дощить. Ось, і я вирішила, чому цьому часу пропадать, присвячу його якраз таки в'язанню. І я зараз вам відкрию хатинку, ви тут не лякайтеся, <laughs> це, звичайно, все ще в чорновому такому вигляді. Але я покажу, що ж я вже встигла зв'язати. І так, тут ви бачите заготовочку до маленького гарбузика. Так, тут десь має бути, о, ось так. І ще, звичайно, потрібно буде зробити утяжечку. І буде ось такий маленький гарбузик готовий. І я ще хочу зв'язати гарбузик ось такого кольору. У мене тут уже є початочок. Такий він буде більший. Ось, і не знаю, чи вистачить мені м- часу, так, щоб зв'язати ще один такий гарбузик з такого ж самого кольору, тільки великий. Так, і далі йдуть заготовочки для ось цієї хатинки, для прикрас. Я тут нав'язала кучу всього і буду зараз якось пробувати прикрашати дану хатинку. Ну, покажу вам, що вже є. Так, у мене є ось такі дверцята. Потім я відв'язала ось такий мухоморчик, і в мене так, у мене тут має бути ще один. Ось. Ось таку пару мухоморів.
Ну, я не могла пропустити їх, ви розумієте? <laughs> Мені так давно їх хотілося зв'язати, і мені здається, ну що це за осіння хатинка без ось таких маленьких мухоморчиків. Так. Так, ми це трішечки посунемо. Потім я зв'язала ще ось таку лисичку. Не знаю, чи вона в мене вдалася, але я спробувала. Так, ось така лисичка. Потім ідуть у мене соняшники, вони будуть, так би мовити, основною прикрасою, тому що, мені здається, ну, це такий, для мене це <laughs> е, такий, знаєте, наш Украї... наша українська така квітка, мені здається, що е, саме вона символізує наш край. Ось. Тому ось такі соняшнички будуть. Від великого до такого меншого йдуть. Потім я ще не знаю, чи я це буду використовувати, але я спробувала такі ніби, ой, втік, таких два, ну, ніби кущики маленьких, так, такого вже помаранчевого кольору і ще зеленого, тому що осінь, от так сама красива пора осені, це коли поєднуються і ще зелене листя, там трава, так, і з уже якимись багряними барвами. Тому ось такі кущики, але я ж кажу, я ще не знаю, чи буду я їх використовувати. Зв'язати, зв'язала. <laughs> Так, звичайно, ось такий жолудь, бомбезний, як на мене, <laughs> дуже реалістичний. А, так, і тут у мене залишились. Так, це ще одне віконечко до дверей. А, і тут у мене залишилися просто листочки різного кольору. Тут є і помаранчевий, і зелений, і ось такий жовтий, і червоний. Так, різного, багато різного різного. Тож, ось такі скарби поки що я зв'язала. Буду продовжувати роботу далі. Мене, чесно кажучи, всі ці маленькі такі красиві детальки дуже-дуже мені подобаються, дуже мене надихають далі в'язати. Ой, ці мухомори — це взагалі. Ось, тому буду продовжувати. Зараз ще буду в'язати гарбузика світлого. Хочу великого такого, ну, я не знаю, наскільки він прям великий вийде, але більший, ніж той, що я зв'язала.
І я надивилася канали цих дівчаток, Наталочки і Мариночки, і дуже мені хочеться зв'язати ведмедика якогось із напівбавовни. Ну, але ж кажу, будемо дивитися, чи я встигну. Я вибачаюся за посторонні звуки, там у мене дітки на фоні граються з закритими дверима, але все одно їх, мабуть, вам буде чути. Ось. Тому іду далі працювати. Подивимося, що в мене вийде, і підключусь до вас іще потім згодом. А коли настав вечір, і мої донечки загралися, собі щось там складали, конструктор, я нарешті змогла спокійно, тихенько пов'язати, поки дітки зайняті. Всім привіт! У мене вже неділя, і зараз я вам покажу, що я встигла зв'язати за вчора. А, і так, ви в кадрі вже бачите таких три милих гарбузики. А, ось таких кольорів, один такий більш природній, <laughs> нам більш властивий, так, гарбузикам, і два ось такі, а, які підходять до мого інтер'єру. А, тому ось такі гарбузики будуть тепер мене радувати і прикрашати а, мою кімнату. Дуже задоволена ними, в'яжуться швидко, легко, а, тому, не знаю, я хотіла ще один такий, такий, такого кольору, але ось такого розміру. І ось, але не знаю. Не знаю, можливо, ще зв'яжу. І ось такого кольору побачимо. Так, і ще, я ж вам казала, що я дуже-дуже хочу пов'язати якогось ведмедика, бо надивилася на дівчаток. Ось тому я почала в'язати ведмедика. А тут відразу зрозуміло, що ведмедик, тому що ось такі у нього лапки, косолапий він такий, так? Такий пузатенький. Мені так подобається, я вам не можу передати. Я вчора не могла від нього відірватися, але <laughs> мушу вам сказати, що дуже погана ідея в'язати вночі, <laughs> тому що зранку просинатися дуже важко, а дітям якби все одно, коли ти там ліг спати, мусиш вставати, готувати сніданок.
А, ось, тому сьогодні такий в голові трішки якийсь сумбур. <laughs> Але, думаю, підключусь до вас і покажу, що я робила вчора. Сьогодні у нас трішки розпогодилося ось після обіда, і хоча вітряно, але я думаю, що ми вийдемо з дітками хоча б в магазин, пройдемося. І вже вечором, ввечері продовжу в'язати цього ведмедика. Дуже-дуже хочу його сьогодні закінчити, але, ну, звичайно, побачимо, як це вийде. Взагалі, результатами я задоволена, і <laughs> можна сказати, що, знаєте, я дуже хотіла провести саме ці вихідні з гачком, і, знаєте, мені як бальзам на душу, я в'яжу всі вихідні саме гачком, якісь іграшки інтер'єрні, так, ось ці гарбузики, і мені якось так приємно, я так надихаюся. Ось, і ви уявляєте, в мене на спицях залишився лише один проєкт. Це джемпер напівпатентною резинкою для моєї доні. Тому, я думаю, в п'ятницю я випущу відео зі своїми планами на осінь, що я буду в'язати, що я планую в'язати. Я буду готувати на тижні зразочки і буду вам показувати, які ж вироби майбутнім часом будете бачити в мене на каналі. Ну що ж, а поки що дякую вам за увагу, і я піду далі працювати над ведмедиком. До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні вже понеділок, і я вам зараз покажу, що я встигла зв'язати за неділю. Ви бачили, що я почала ведмедика. І та-дам! <laughs> Ось такий ведмедик косолапий у мене вийшов. Ось такий красунчик. Мені дуже подобається, такий гарненький, дуже милий, але ще <laughs> голенький. Тому тут ось лежать такі два моточка. Це буде для нього снуд і е, светрик. Так, снудик я ось уже зв'язала. Ось такий буде снудик. Тут є петелечка для гудзичка, то він буде ось так от закриватися.
І ось так буде одягатися на шийку ведмедика. В'язала снудик я із Lana Gold, у мене залишки ось такий гірчичний. От хотілося мені, знаєте, зробити цього ведмедика е, такого осіннього, в осінніх кольорах. І тому вибрала для снудика ось такий гірчичний колір, у мене трішки, ось бачите, залишилося. І для светрика я обрала ось такий бежевий колір, він у мене залишився від мого беретика. І буде такий зараз светрик. У мене нарешті <laughs> менша моя донечка вляглася спадки на обідній сон. А, і надіюсь зараз пов'язати для неї светрика. О, для неї. Не для неї, для нього. <laughs> Тож, чекайте, ще підключусь до вас. Всім привіт ще раз. Ну що ж, заключний шматочок відео вам знімаю і показую вам уже пристойно одягненого <laughs> ведмедика. Він вже одягнувся в светрик і одягнув на себе снудик, і тепер виглядає ось так. <laughs> Ось такий, мені здається, що осінній ведмедик у мене вийшов. Результат мені прям дуже подобається, не знаю, такі милі ці іграшки, зв'язані гачком. Мені прям дуже-дуже подобається. В'язала светрик я <laughs> із залишків Lana Gold. Зв'язаний він регланом, і отого шматочка, що я вам показувала, мені вистачило прям <laughs> крапелька в крапельку на цей светрик. Мені навіть довелося один рукавчик трішки підрозпустити, щоб зв'язати однакові рукавчики цьому ведмедику. Ось. Тож, от така краса вийшла. Мені дуже подобається, і я думаю, що колись у мене дійдуть руки зв'язати в пару йому такого ж, тільки білого, можливо, ведмедика. Ну, побачимо. Або, можливо, зимового. Знаєте, в мене є Нако Періс білий. І мені здається, буде круто зробити білий такий светрик пухнастий і червоний снудик, і вже вийде новорічний <laughs> такий більш різдвяний ведмедик. Ну, побачимо. Поки що мені прям дуже сподобався. Так, покладемо тобі гарбузика під голову, щоб ти гарненько тут лежав.
Ось, ну що ж, це поки що все, що я вам можу показати, що я зробила за ці дні. Буде такий в'язальний епізод, мабуть. <laughs> У мене декілька днів таких. Відвела я душу з гачком нарешті. Знаєте, так мені того хотілося, що я дійсно декілька днів до, до джемпера спицями навіть не доторкалася, а постійно в'язала гачком. Ну, цей вже светрик, звичайно, зв'язаний, я думаю, ви бачите, що спицями. Ось, ну що ж, дякую вам за увагу. Бажаю вам тихих, мирних днів, як завжди. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, чи любите ви в'язати гачком, чи ви більше по спицям все ж таки. І дякую за перегляд. Всього самого хорошого. Бувайте!